Привіт, друже! Промов чистомовки разом зі мною. Ра, ра, ра. Дуже рада дітвора. Ра, ра, ра. Висока гора. Ра, ра, ра. Пливе хмара. Ра, ра, ра. У лісі нора. Ро, ро, ро. Розмальоване відро. Ро, ро, ро. Їдем на метро. Ру, ру, ру. Котлети на пару. Ру, ру, ру. Ручку в школу я беру. Ру, ру, ру. Їжачок забіг в нору. Ру, ру, ру. В зоопарку кенгуру. Ру, ру, ру. Рушники перу. Ру, ру, ру. Заєць обдира кору. Ре, ре, ре. Кіра хліб бере. Ре, ре, ре. Мама одяг пере.
Ри, ри, ри. З риби юшки навари. Ар, ар, ар. Загудів комар. Ир, ир, ир. Я люблю інжир. Ир, ир, ир. Миші з'їли сир. Ір, ір, ір. Багато гір. Ір, ір, ір. Темний бір. Ір, ір, ір. Іра п'є кефір. Ір, ір, ір. Я їм пломбір. Ор, ор, ор. Росте мухомор. Ур, ур, ур. Новий абажур. Гра, гра, гра. У нас нова гра. Кра, кра, кра. Смачна ікра. Бри, бри, бри. Дружні бобри. Бро, бро, бро. Охороняє пес добро.